Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Для уроку нам потрібен робочий зошит, тиждень 15, сторіночка 58. Також нам потрібні ручки, кольорові олівці, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку. Беремо ручку до рук і читаємо разом.
Я.
Який ти сам, таке твоє й щастя. Тема нашого уроку «Який ти сам, таке й твоє щастя». І почнемо ми наш урок з того, що переглянемо відеофрагмент. Дивіться, будь ласка, дуже уважно, а потім розкажете. Можливо, щось буде таке, що вас здивує, або навіть вразить в цьому відеофрагменті. Потім мені розкажете. Увага на екран.
Доброго ранку, друзі! Я Фрося. І ось вам цікавий факт. Щастя зміцнює імунітет. Так кажуть вчені. Для мене щастя – підняти батьків. А ще перечитати серію книг про Гаррі Поттера. А що робить щасливими інших маленьких українців, за мить дізнаємось.
Мене звати Дамір, мені 12 років.
Мене звати Станіслав, та мені 11 років.
Щастя – це коли в тебе всі рідні твої здорові та ти можеш займатися тим, чим тобі подобається.
А наскільки ти себе вважаєш щасливим?
На всі 100%, тому що в мене є житло і я можу займатися тим, чим мені подобається. А грати в футбол, мабуть, плавати та теніс грати.
Мене робить щасливим, коли батьки радуються та вони здорові та радуються за мої оцінки у школі.
Привіт, мене звати Поліна і мені 12 років. Малювати мені подобається дуже, і це мене робить щасливою. Ну і гуляти з друзями.
Мене звати Настя і мені 11 років. Я вважаю, що щастя – це коли всі твої близькі, вони себе гарно почувають, коли в тебе все наладилося в сім'ї чи з рідними.
Я Меланія, мені 8 років.
Мене звуть Соня, мені 7 років. А що тебе робить щасливою?
Коли до мене приїжджає сестра.
Когда мама улыбается.
Мене звуть Міра, мені 7 років. Як ти вважаєш, що таке щастя? Для мене це малювання.
Паша, мені 8 років.
А як ти вважаєш, що таке щастя?
Я не знаю, але ми коли йдемо на якийсь атракціон, я вічно туди веселюся, у мене якесь щастя. І мені все подобається.
Ось такий відеосюжет. Скажіть, будь ласка, що запитувала ведуча у всіх дітей, яких зустрічала? Про що вона запитувала, Михайло?
Вона запитувала про щастя.
Так, можливо, хтось з них відповів, що щастя – це мати мільйон доларів? Була така відповідь?
Ні.
Ні. А можливо, хтось із них відповів, наприклад, що щастя – це жити там, не знаю, в якомусь розкішному будинку.
Ні.
Ні. А що відповідали всі ці діти? Маріка, що вони відповідали майже всі?
Про те, що їм нравиться, і в них становиться почуття дуже весело. Як там малювати, грати у футбол. І все робити, те, що тобі нравиться, щоб тобі було нравилось твоє заняття.
Так, як бачиш. Так, Тимур, щось хоч, спасибі, Маріка. Тимур, щось хочеш додати?
Так.
Будь ласка, Тимуре.
Ці люди говорили про що їм нравиться, коли їм весело.
Да, тобто, правда. Тобто ми бачимо, що для щастя людині треба зовсім небагато, так? Це щоб рідні були здорові, були поруч, щоб було житло і мати змогу займатися тим, чим тобі подобається. От і це і є щастя для людини. Дякую. Розгадаємо ребус, і ми дізнаємося, про що ми сьогодні прочитаємо в нашому оповіданні. Що ми бачимо на малюнку?
Бант.
Бант. Запишемо це слово. Бант. Швиденько пишемо вгорі. Так. Що означає Б дорівнює літері Щ?
Аби помінати щ.
Да, треба Б закреслити, а вгорі написати літеру Щ.
Я вже згадала слово.
Так, і N дорівнює S. Що означає? Що N ми закреслюємо, а пишемо S. Добре. Хто на малюнку на другому?
Жираф.
А стрілочки подивіться, куди показують же?
Шию.
Шия, правильно, у жирафа довга шия, тому його і обрали, щоб показати шию. Пишемо вгорі шия. Добре, що означають ось ці дві коми?
Убрати
Перші дві літери, правильно. І так, залишається яка літера?
Я.
Я. І читаємо, що в нас виходить. Щас.
Так у нас виходить слово щастя. Запишемо його знизу, покажемо, що ми розшифрували кросворд. Пишемо щастя. Щастя. Отже, сьогодні ми з вами читаємо оповідання про щастя. А перед тим, як його читати, ми маємо з вами добре підготуватися до читання. Тому починаємо з тлумачного словничка. В оповіданні нам трапиться слово затріпотіти. Ще раз прочитаємо.
За.
Затріпотіти. Да, затріпотіти – це значить заколиватися, замахати.
Тріпотіти.
Може, ви бачили, коли вітер дме і листочки на деревах от колихаються ось так. Оце називається затріпотіти. І друге слово в нас буде повноводий. Ще раз скажемо разом.
Води.
Повноводий. Так, це той, який має високий рівень води. Отже, ще раз промовляємо. Затріпотіти, повноводий.
Повну воду.
Добре, подивимося на екран, щоб краще зрозуміти, як це.
Затріпотіти, заколиватися, замахати.
Да, листочки тріпочуть.
Повноводий, який має високий рівень води.
Тобто в озері або в річці багато води. Добре, виконаємо вправу повітряні кульки, навчимося правильно читати слова за мною луною. Затріпотіла повноводою батьківщину.
Повну волю.
Олівчик беремо і вдруге. Затріпотіла повноводою батьківщину.
Затріпотіла.
І беремо зелену ручку і прискорюємося. Затріпотіла повноводою батьківщину. Поклали ручку, поставили пальчик, зробили глибокий вдих. Читаємо. Затріпотіла повноводою батьківщину.
Затріпотіло.
Розумнички, добре. Тепер беремо ручку знову і допомагаємо ведмедикові. Защебетала пелюстками, задзюркотіла.
Щебетала.
Беремо олівчик, вдруге. Защебетала пелюстками, задзюркотіла. Зелена, прискорюємося. Защебетала пелюстками, задзюркотіла. Поклали ручку, поставили пальчик, зробили глибокий вдих. Слухаю. Защебетала пелюстками.
Защебетала
За
Розумнички, молодці. Ну що ж, настала час нам прочитати твір Василя Сухомлинського. Ми вже читали його твори. Сьогодні ми ще один його твір читаємо, який називається «Казка про щастя». Так, казка про щастя. Беремо, поставили всі пальчик на початок казки. Диктор нам читає, а ми всі пальчиком ведемо за диктором і запам'ятовуємо, як правильно читаються слова в казці.
Йшла стежиною бабуся. Несла великий кошик з яблуками. Раптом яблука посипалися по стежині. Старенька нахилилася, щоб їх позбирати. Підбігла до бабусі дівчинка й допомогла. Бабуся дала найбільше яблуко дівчинці і сказала: «Спасибі тобі, дівчинко, я бачу, що ти хороша, добра дитина. Бажаю тобі щастя». Та й пішла собі далі. А дівчинка задумалася. Щастя? А що таке щастя? Оскільки вона була маленькою і ще багато чого не знала, то вирішила спитати в інших. Побачила вона пташку і звернулася до неї. Пташечко, що таке щастя? Щастя – це повернутися на батьківщину після довгої зими, звити гніздечко, вивести пташенят і вчити їх літати, защебетала пташка. Дівчинка пішла далі і спинилася перед чудовою квіткою. Квітонько, скажи, що таке щастя? Ти знаєш? Звичайно, знаю, затріпотіла пелюстками квітка. Щастя – це ласкаве сонечко і теплий дощик.
Пішла дівчинка до дерева. Дерево, дерево, як по-твоєму, що таке щастя? Могутнє дерево тихо зашелестіло буйним листям. Щастя, дівчинко, це пережити зимові морози та завірюхи, прокинутися навесні від довгого сну і знову, надягнувши зелене вбрання, слухати щебет птахів на своїх гілках. Далі зустріла дівчинка кішку. Киценько, а ти знаєш, що таке щастя? Знаю, знаю. Щастя – це гарно поїсти сметанки і грітися на сонечку. Що ж іще потрібно? Промуркотіла кішка і потягнулася, вигинаючи спинку. Прийшла вона до річки. Річечко, може, ти знаєш, що таке щастя? Знаю, знаю, задзюркотіла річка. Щастя – це щоб вода моя була чистою та прозорою, щоб я могла повноводою добігти до самого моря. Дівчинка повернулася додому і запитала у мами, що таке щастя. Для кожної матері щастя – це коли щасливі та здорові її діти, відповіла мама. Мамочко, чому ж усі відповідають по-різному? Здивувалася дівчинка. А ти сама подумай, чому, сказала мама. Довго думала дівчинка, а потім промовила. Я зрозуміла, щастя у кожного своє. Який ти сам, таке твоє й щастя.
Ось таке оповідання. Скажіть, будь ласка, так що ж зрозуміла дівчинка? Що означає щастя у кожного своє? Хто також зрозумів?
Можна я?
Марійка, що це означає?
Щастя – це коли в тебе своя є емоція. То що як в тебе почуття, в тебе вони нагріваються і в душі стає тепло, коли ти комусь допомагаєш.
Угу. Так, от для тебе це тепла емоція. А от чому всі, у кого дівчинка не питала, всі відповідали по-різному? Дівчинка ж одне й те саме питання ставила. Вона питала, що таке щастя? Чому котик, квітка, дерево? Всі по-різному відповідали.
Можна я?
Григорій, як ти гадаєш?
Тому що щастя до всіх по-разному.
Да, якщо ти дерево, в тебе одне щастя, да? Якщо ти котик, в тебе інше, правильно? Дереву ж не потрібна мисочка зі сметанкою і тепле, да, місце, щоб поспати.
Так.
Так, у кожному своє щастя, тому так і кажуть, який ти сам, так, таке й твоє щастя. Добре. Що ж, мої любі, повертаємося на початок нашого твору і почитаємо декілька абзаців разом, саджаючи слова в човники, потренуємо своє вміння правильно і виразно читати. Приготувалися і починаємо разом. Ішла стежиною бабуся, несла великий кошик з
Їж.
Яблука раптом яблуко посипалися по стежині.
яблуками. Раптом яблука посипалися по стежині. Старенька нахилилася, щоб їх позбирати.
Старенька
О,
Підбігла до бабусі дівчинка й допомогла.
бабусі, більше
Бабуся дала найбільше яблуко дівчинці і сказала:
сказав,
Спасибо тобі. Я бачу, що ти
«Спасибі
тобі,
хороша,
тобі,
дівчинка,
добра дитина.
дівчинко, я бачу, що ти
бачу,
Та і пішла.
що ти перша
хороша, добра дитина.
Собі далі.
Бажаю тобі
і
Одному.
щастя».
щастя.
Та й пішла собі далі.
Оскільки вона
А дівчинка задумалася.
була малою, не знала,
Щастя? А
то
А
що
вирішила
що це
таке
спитати.
таке?
щастя? Так, зупиняємося.
Побачила,
Тут ми зупиняємося, беремо олівчик і прочитаємо цей уривочок вдруге, саджаючи слова олівчиком. Можна трошки прискоритися. Починаємо.
Йшла стежиною
Стежкою бабусі
Стежкою бабусі несла великий кошик з яблуками.
бабуся, несла великий кошик з яблуками. Раптом яблука посипалися по
Яблуки посипалися.
нахилилась, щоб їх
стежині. Старенька нахилилася, щоб їх
до бабусі дівчинка.
Є брат
позбирати.
Бабуся дала найбільше яблуко дівчинка.
Підбігла до бабусі дівчинка й допомогла.
дівчинка їй допомогла бабусі для
Бабуся дала найбільше яблуко дівчинці і сказала:
Спасибі, я бачу, що ти хороша, добра дитина.
і спасибі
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 тобі,
тобі, дівчинко, я
тобі, я бачу, що ти
я бачу, що
бачу, що ти хороша.
хороша, дитина. Добра дитина.
до ваші
Хороша. Так, добра дитина.
ваша далі, а дівчина
Бажаю тобі щастя.
щастя. Що таке щастя?
Та й пішла собі далі. А дівчинка задумалася.
Офіляки
Щастя? А що таке щастя? Розумнички, беремо зелену ручку. Ну і тепер вже вмикаємо максимальну швидкість, тільки наскільки можемо. Приготувалися. І починаємо.
Йшла стежинкою бабусі великий кошик з
Йшла стежиною бабуся, несла
яблуками, раптом яблуки
яблуками та раптом
великий кошик з яблуками.
посипалися,
Раптом яблука
старенька,
щоб їх позбирати.
посипалися по стежині.
Підійшов
Старенька нахилилася, щоб їх позбирати.
бабусі дівчинка, їй допомогла бабусі
Підбігла до бабусі дівчинка й
я бачу, що ти хороша, добра дитина.
найбільше яблуко.
Бажаю тобі щастя.
допомогла. Бабуся дала найбільше яблуко
Спасибо тобі, дівчині.
А що таке щастя?
дівчинці і сказала:
Хороша, добра дитина.
Я
спасибі тобі, дівчинко, я бачу,
Бажаю тобі щастя.
ти хороша, добра
що ти хороша, добра дитина.
дитина, бажаю тобі щастя, пішла собі далі, а дівчинка задумала,
Бажаю тобі щастя. Та й пішла собі далі. А дівчинка задумалась. Щастя?
а
А що таке щастя?
що таке щастя?
Розумнички, молодці. Тепер я хочу вас запитати. Скажіть на мені, будь ласка, що несла бабуся в кошику?
Можна Варвара?
Яблуко.
Так, будь ласка.
Можна Софія?
Ніхто не кричить. Софійка Стеблова, бабуся.
Бабуся собирала яблуки.
Слухай питання. Що несла бабуся в кошику? Відповідай.
Можна я?
Бабуся.
Софійка.
Бабуся.
Несла
Бабуся несла в кошики яблуку.
кошику. Дякую за відповідь.
Яблуко.
А де ми про це можемо прочитати?
Можна я?
Знайдіть, будь ласка, де про це
Яблуко.
Можна я?
сказано?
Можна я?
Вікторія, будь ласка.
Можна я?
Ти хочеш виділити на екрані?
Да.
О, бачите, Вікторія знайшла. Правильно, молодець. Виділяємо маркером. Йшла стежиною бабуся. Дякую, Вікторія. Несла великий кошик з яблуками. Ось де про це було написано. Добре. А скажіть мені, будь ласка, що відповіла на питання, що таке щастя, пташка? Хто пам'ятає? Що для пташки щастя? Коли дівчинка спитала, що таке щастя? Григорій, будь ласка, що для пташки є щастям?
Сделать гнездо и птенцов родить, и потом их
Пташеняток вивести, да? Потім навчити їх
так летать.
літати. Правильно, молодець Григорій. Так, пташечка й відповіла. Ти був дуже уважний, коли читав оповідання, молодець. Скажіть, будь ласка, а що дівчинці відповіла мама на питання, що таке щастя?
Можна я?
Що ж таке щастя для мами? Будь ласка, Варвара.
Щастя для мами, щоб дитина була здоровою та
Щасливою, да? Здоровою і щасливою. Якщо дитина здорова і щаслива, то і мама здорова і щаслива. Так. А чому для мами так важливо, щоб її дитина була здоровою і щасливою?
Можна я?
Чому не сама мама? Чому мама не сказала, щоб я була здоровою і щасливою? А мама сказала, щоб моя дитина була здоровою.
Можна я?
Григорію?
Тому що мама любить дитину.
Так, мами дуже люблять своїх дітей, тому для мами найголовніше, щоб у дитини все було добре. І тоді їй самій буде добре. Слухайте, а ну зараз от я вас попрошу заплющити на півхвилинки очі і подумати, а що для вас є щастя?
Добре.
Так, подумайте півхвилинки, що є щастям для вас.
Я подумаю.
Подумали. А піднесіть руку, хто хоче мені про це розказати.
Так, а тепер послухайте, щоб ми зараз, бо всі хочуть розповісти. Знаєте, як ми зробимо? Ви мені на вихідних своє щастя намалюєте. І в понеділок мені покажете. Домовилися?
Так.
Зараз запам'ятовуйте, що ви хотіли б мені розказати. І в понеділок кожен з вас мені покаже. І так я зможу одразу побачити всі ваші щастя. От у мене буде скільки щастя. Домовились?
Так.
Так, мої любі. А на цьому ми наш урок завершуємо. Я сподіваюся, він був для вас корисним.
А скільки